Президенту Перу Діні Болуарте загрожує в'язниця через її пристрасть до розкоші. Генеральна прокуратура розширила розслідування, яке ведуть щодо голови держави. У його межах обшукали приватний будинок Болуарте та президентський палац. Так звану справу Rolex порушили після журналістського розслідування. Вивчивши сотні фотографій та відео, журналісти виявили, що президент має велику колекцію дорогих годинників, серед яких і Rolex. Загалом їх нарахували 14. Одна модель із рожевого золота коштувала близько 18 тисяч євро. Також на президенті помітили коштовності з діамантами, зокрема браслет Картьє.
Amplió la imputación por la posesión de una pulsera Cartier, se indica, según la fuente abierta, de 56.000 dólares y además, según esta misma fuente, que las joyas que habría usado en este tiempo en las ceremonias y las vistas fotográficas.
Розслідування розширили через те, що вона має браслет Cartier вартістю 56 тисяч доларів. А ймовірна вартість коштовностей, які були на ній на церемоніях та фотографіях, перевищує 500 тисяч доларів.
Прокуратура вивчає декларацію про доходи президента. Згідно з нею, за останні 2 роки Болуарте стала багатшою на 116 тисяч доларів. На її банківських рахунках виявили близько 300 тисяч доларів. Діна Болуарте всі звинувачення відкидає, називаючи себе чесною жінкою. Варто зазначити, що раніше кількох президентів Перу засудили до тюремних термінів за корупцію. Серед них Альберто Фухіморі, який лише недавно вийшов на волю. У в'язниці перебуває Алехандро Толедо та Педро Кастільо. Свій тюремний термін відбув і Педро Пабло Кучинський. Водночас Мартін Віскара зіткнувся зі звинуваченнями в хабарництві, але дивом уникнув ув'язнення. Ще один президент Алан Гарсія 2019 року після висунення обвинувачення вистрелив собі в шию і помер у лікарні.